У мене є <clears throat> 600 грам печінки курячої, і я хочу зробити з неї блінчики. І щоб її не різати, так як вона в мене розмерша, а нема часу її морозити, щоб нарізати дрібненько, то я її на крупне ситечко на м'ясорубку перекручу і зроблю з неї блінчики. Перекрутила печінку на крупне ситечко чи на решітку. Два яйці для цього беру, 2 ложки майонезу, сіль за смаком, муки 3 ложки треба і одну цибулину зараз перекришу, дрібненько поріжу. Все сюди в печінку. Пів чайної ложечки солі беру, майонез сюди висипаю. Так, вбиваю 2 яйця. Гарно все розмішую. Добавлю чорного перчику для смаку. Гарненько помішаю і добавлю скільки ложок муки. Одна і ще одна. Подивлюся, може, хватить. Гарненько вимішати.
Так смачно пахне. Цибулька смажена, печіночка, дуже смачно, ароматно. Винімаю на паперовий рушничок. Печінка швидко смажиться. Довго не треба її. А в цю суміш я ще додала ложку муки, бо мені наче кажеться, що трошки зарідковато було. То я додала ще ложку муки. Получилося 3 повних ложки. Нажарила цілу тарілку блінчиків печоночних. Зараз покажу, які всередині. Дуже смачні, я вже пробу зняла. Так що можна готувати і пробувати. Дуже смачно. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!